Про те, наскільки важлива духовна розмова із військовослужбовцями як на фронті, так і в тилу, поговоримо сьогодні у нашій студії із Юрієм Гузєєвим та Іваном Мазуром, військовими священнослужителями, з капеланами. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Насамперед, хочемо одразу почати, власне, з того, щоб пояснити нашим телеглядачам, у чому полягає ваша робота і загалом робота усіх капеланів, як на фронті, так і ось тут, в тилових містах.
Ну, взагалі, якби такий девіз капеланів – це завжди бути поруч. Тобто це, що стосується як і поїздок на фронт, бути поруч з військовими, так само і тут на місці в шпиталях, це теж відвідування військових, які лежать в шпиталях, підтримувати їх, духовна підтримка. Ось така якби основна місія.
Скажіть, чи кожен може стати капеланом? Чи потрібно цьому навчатися? Чи, наприклад, людина вирішила, що вона хоче підтримувати військовослужбовців, вона одразу може піти виконувати цю роботу, чи вона має відповідати певним критеріям і пройти певне навчання?
Має пройти навчання, того що <clears throat> будь-яка людина, яка хоче підтримувати військових, це дуже гідна справа, але це волонтер максимум.
Угу.
Ми, як капелани, ми проходили навчання. По-перше, ми є, ну, капелан, він має бути членом якоїсь церкви, релігійної організації. Ми є з Іваном служителями Вінницької єврейської месіанської громади і служителями вже багато років. І, тобто, ну, не може бути капелан без рекомендації від якоїсь там конфесії.
Угу.
Капелан – це обов'язково міжконфесійна історія. Тобто ми не кажемо солдат, що ми такої віри чи такої віри. Слава Богу, серед капеланів немає з московського патріархата. <laughs> От, але це і не дивно.
Вони акредитації не отримали.
Ні, ФСБшні групи акредитації не проходять.
Угу.
А чого вас навчають саме? Як вас готують до цієї справи?
В нас є два етапи навчання. Перша – це від капеланів, якби нам розказують, як себе вести з солдатами, як себе вести з ними, коли вони пережили якусь трагедію, горе, того, що ці капелани, які служать на фронті, їхня задача підтримувати бойовий дух, того, що там є частина солдат, які бояться виконувати наказ, вони бачать смерть щодня.
Угу.
І для того, щоб якби є питання, які не можна задавати, є розмови, про які не можна говорити. У нас є спеціальний там семінар про це, на професійне навчання, яке базується там на американських таких західних професійних релігійно-психологічних базових принципах.
Протоколах.
Вот. І що стосується госпітального капеланства, це там теж є додаткове своє навчання, як говорити з людьми, які отримали поранення, в яких було життя до і після, як підтримати їх, як їм не нав'язуючи свою підтримку, все ж таки її віддати.
Ну да.
І ми проходимо обов'язково це домедичну підготовку. Ми вчимося користуватись турнікетами, аптечкою, да, для себе.
Основи тактичної медицини.
Не для... Тобто домедична допомога – це в першу чергу, щоб ти маєш допомогти сам собі. Тому що на фронті є етапи евакуації. І капелан, він може постраждати, як і будь-який солдат, і він має вміти оказати собі першу допомогу.
Іване, а зрозуміло, що ви маєте мати якийсь і дозвіл від військового командування брати участь у відповідній роботі, якщо вже говорити, що ви військові священнослужителі, кому ви підпорядковуєтесь в цьому плані?
Ну, ми взагалі ми відносимося до такої християнської служби порятунку, яка безпосередньо теж співпрацює з ЗСУ, і ми саме від корпусу військових капеланів, саме від цієї служби. Тобто в нас документи, посвідчення саме ось не від нашої релігійної громади, а саме від християнської служби порятунку, від цієї організації.
Ви, відповідаючи на перше моє запитання, говорили, чим ви займаєтесь також ось в тилу, що ви відвідуєте військовослужбовців, які отримали поранення в госпіталях, в лікарнях. Але я знаю, що є ще одна такий вектор вашої діяльності, який, можна сказати, достатньо новий. Ви його перший із цих проєктів ви реалізували не так давно, і в планах у вас майбутнє. Розкажіть більш детально про них.
В нас в общині 15 капеланів-добровольців. Це люди, які не на зарплатах, які просто добровольцями стали капеланами, пройшли навчання. Серед них є жінки і є люди, ну, от групи кожен день ходять по шпиталях. Ну, ті, хто знаходяться в тилу, вони кожен день групами по двоє людей ходять і відвідують військових, які в шпиталях. І в Києві вже такі ми побачили, були такі, називається День подяки ЗСУ, де вони збирали військових і робили для них якусь таку там приємну концертну програму. Ми побачили, що в нас в шпиталях є така ситуація, що всі ці військові, вони трохи якби з подавленим таким духом, того, що вони рвуться на передову до своїх братів, до своїх, там дуже таке братство на передовій, знаєте, є. Вони хочуть бути там, але вони тут. Там комусь хтось без ноги, хтось без руки, хтось з іншим пораненням, яке, ну, через яке більшість солдат не можуть, взагалі не зможуть служити.
І такий, знаєте, бойовий дух, от коли ходиш по лікарнях, він такий пригнічений.
Пригнічені.
В рамках ми так придумали собі зробити теж такий день подяки ЗСУ, ветеран хабі як культове місце, і взяти туди прямо з лікарень людей. Ми організували транспорт.
А це було можливо, так?
Це було можливо, ми взяли дозвіл в лікарні, ми обійшли просто всіх тих, з ким ми і так спілкуємося, запропонували, хто може, хто на візочках, ми їх доставили спеціалізованим транспортом.
Доставити їх туди?
Хто може передвигатись, ми доставили просто власними машинами. На цьому дню подяки було близько 60 людей, солдат, там було кілька цивільних і капелани. І ми запросили нашого командира, наше керівництво, це є частина Збройних сил України. Якщо ми є від корпусу військових капеланів, то наше керівництво, наш теж є командир, який є частиною Збройних сил України. Він приїхав сказати підтримуюче слово. Ми зв'язалися з бойовими командирами, які зараз на передовій, до яких там їздить от Іван, я не їжджу, Іван їздить. І з командою з його, і вони позаписували відеозвернення підтримки цим солдатам. Вони їм казали, що от ви зараз, ви пожертвували своїм здоров'ям, ви такі, такі, ми вас підтримуємо, ви герої. Ну, знаєте, як такі слова підтримки, і вони отримали від своїх.
Угу.
Прийшов хор, який заспівав. Просто прийшли діти, які там зробили програму, танцювали, роздавали подарунки. Причому діти перед тим, як роздати там малюнки, браслети, вони молилися і віддавали два. Один тобі, другий тому, хто не зміг приїхати, щоб ти віддав ще в лікарні. Знаєте, і ми солдатам казали, що дитяча молитва, вона має більшу силу, набагато більшу, бо, знаєте, діти, вони більш чисті перед Богом. І плюс до нас приєднався один з бійців полку Азов, який він з 14-го року воює в АТО. Зараз в цій фазі війни він захищав Маріуполь, вів бої в Маріуполі, з Азовсталі він пішов в полон. Він був контужений, в нього дуже, дуже цікава історія, він був на Оленівці. І через те, що в нього було дуже погане здоров'я, його за пару днів до цього, до того, як
До теракту.
Трагічного, так.
підірвали цю Оленівку, відправили в Донецьку лікарню. Він десь по дорозі знайшов старовинну таку красиву Біблію. І він не бачив, він просив, щоб там в лікарні лежала якась кількість військових професійних. І всі вони азовці. І русня ж не відпускає азовців в першу чергу, а по-друге, вони не відпускають професійних військових. Срочників, да, а от там мінометчик, наводчик, от не відпускають же ж їх.
Мається на увазі, не
З полону.
З полону.
подають в списки обміну.
Да, вони не хочуть це подавати, тому що це професійні військові. І він теж був професійний військовий, і русня знала, що він такий. І, коротше, вони в лікарні, от всі лежали, вони читали цю Біблію.
І один з бійців, він казав, не читайте, я не хочу чути, а всього їх було семеро, а шестеро читали, просто по черзі. Всіх шестерох на першому обміні обміняли, не дивлячись на все. І він приїхав, він каже, я до війни був там невіруючий, але я розумію, що тепер Бог є. От я читав Біблію, і щось зі мною відбулося. І він такі слова підтримки говорив. Він говорив хвилини 3. Але то, що він говорив, знаєте, да, своїм же бійцям, я сам там сидів, в мене емоції просто зашкалювали.
Було щиро від...
От. І ми плануємо продовжувати робити такі заходи, Дні подяки Збройним силам України. І ми рахуємо, що от бойовий дух військових, які отримали поранення, треба сильно підтримувати, щоб вони не відчували, що вони тепер, знаєте, як ними покористувалися і їх списали.
Як списані. Угу.
І це важливо, того що, по-перше, вони можуть...
Це частина їхньої психологічної реабілітації в тому числі.
Так, їм потрібно, по-перше, повернути свої сім'ї і навчити жити заново. По-друге, їм є що дати, вони можуть вчити молодих бійців, вони можуть їх вдохновляти. І в нас серед поранених є один, який сказав, я теж хочу бути капеланом, навчіть мене, він там ще спроситься в цю програму, ну і тому подібне. Тобто, от я рахую, це одна з наших місій, які ми теж маємо робити в тилу.
Іване, ви сказали, що ви виїжджаєте безпосередньо в зони бойових дій. Скажіть, як ви визначаєте, куди саме їхати? Зокрема, у вас є ком'юніті капеланів. Як ви знаєте, хто куди поїде, на які позиції?
Ну, в нас є підрозділи, які ми підтримуємо, тобто це підрозділ з Вінниці, ми намагаємося до нього їздити, підтримувати його.
Угу.
Також в процесі ми знайомимося з іншим підрозділом, які поруч знаходяться, і, наприклад, наступні поїздки можемо теж заїжджати і до них також.
Які основні у них запити у військовослужбовців на передовій?
Основні запити – це вони кажуть, ви просто до нас приїжджайте, тому що ми не як волонтери, ми як капелани, тобто, звичайно, ми не приїжджаємо з пустими руками, ми щось привозимо, але вони навіть готові, щоб ми просто приїжджали з ними, спілкувалися, підтримували, молилися з ними.
Угу.
Тобто основний запит – приїжджайте.
Самопідтримка. А що вони запитують у вас? Ну, можливо, ви говорили про те, що у багатьох є проблема з тим, що вони не можуть виконувати накази. Вони з вами радяться у тому, щоб чи не переступити ту межу, можливо, щоб знешкодити ворога?
Ну, взагалі, вони більше в нас йде спілкування, ми менше намагаємося спілкуватися про якісь такі проблеми, які в них там трапляються. Ми намагаємося принести такий зв'язок з сім'єю, зв'язок з їхнім будинком. Ми приїжджаємо їм кажемо, що вас чекають, вас цінять. Ми їх намагаємося підтримати такий дух. Молимося за якісь потреби. Якщо в них є якісь потреби, питаємо, молимося за ці потреби.
Вчать їх молитися на місці. Є ж у Біблії такі професійні, ну, біблійні молитви захисту. Ми вчимо, тобто там же ж немає людей, які не вірять в Бога. Там всі вірять в Бога. Там, ну, Ми їм привозимо спеціальні ці молитви, вчимо, як молитися, вчимо, як себе взяти в руки, коли страшно, якою молитвою молитись, коли страшно, якою молитвою молитися, коли ти побачив, що товариш загинув. Це все з Біблії. І, ну, <clears throat> знаєте, якби це, як на мене, практичне примінення отої твоєї віри, в яку ти віриш з дитинства. Бо інакше, що то за віра, якщо ти не можеш її практично показати людям, як нею користуватися. От цього вчимо.
На завершення нашої розмови хочемо від вас почути, знаєте, таке, як для мене, достатньо особливе запитання, тому що сьогодні 9 травня. Це така сакральна дата для усіх росіян, і капелани є ж і в них, які їздять, освячують зброю на те, щоб вбивати українців. Їхня головна мета, чому вони почали війну проти України, це денацифікація українців, тому що, мовляв, за їхніми словами, в Україні дуже багато нацистів. Ви як представники, зокрема, Вінницької єврейської месіанської общини.
Ну, всі ми тут нацисти.
А ми знаємо, яке жахіття під час Другої світової війни відбувалося стосовно єврейського народу, Голокост. Що ви можете сказати усім, усьому світу, можливо, хтось із Росії почує хоча б декілька слів ваших стосовно того, де зараз є нацисти і хто є українці?
Однозначно, нацисти зараз росіяни, і всі священники, які підтримують оцей їх напад на нас, вони підтримують небіблійне розуміння взагалі всього. Вони підтримують смерть того, що не є біблійною історією. Наші солдати ні на кого не нападали, наші солдати відстоюють і захищають нашу землю. Того однозначно нацисти зараз це росіяни, які на нас напали. Священникам рекомендую покаятись цьому. Під час гітлерівської війни були священники, які підтримували Гітлера, а потім каялися, і їхні родичі каються по сьогоднішній день. Росіянські священники – це не священники, це агенти КГБ або люди, які зійшли з глузду просто і підтримують нацизм саме справжній. Україна зараз виборює своє право бути українською нацією. Я рахую, що ми зараз відрізаємось до кінця від цієї радянської пуповини, яка ще, знаєте, жевріє в думках якихось людей, що а от при Союзі була колбаса по 2 копійки. Цю пуповину ми зараз розрізаємо. І воно, я рахую, що зараз ця війна, вона народжує нове покоління, яке вже ніколи не згодиться під ото радянське, вибачте, лайно, яке було.
Дякуємо вам за ваш візит і за ваші слова. Вони надзвичайно важливі. Нагадаю нашим телеглядачам, що спілкувалися про те, наскільки важливо воювати не лише з зброєю в руках, а й словом, молитвою допомагати нашим військовослужбовцям як на фронті, так і в тилу. Спілкувалися про це з нашими гостями Юрієм Гузєєвим та Іваном Мазуром, капеланами.